Baby, where the hell is my husband?
Якщо у вас, як і в мене, ця пісня не виходить останнім часом з голови, давайте розбиратися з текстом. Отож, baby, where the hell is my husband? Любий, де, чорт забирай, мій чоловік? What is taking him so long to find me? Чому він так довго мене шукає? Or baby, where the hell is my lover? Де, чорт забирай, мій коханий? Getting down with another? Він що там, з іншою розважається чи що? Tell him if you see him. Скажи йому, якщо побачиш. Why this beautiful man waiting for me to get old? Чому цей красунчик чекає, поки я постарію? Why is he already testing my patience? Чому він випробовує моє терпіння? I only fear he's taking time with other women that ain't me. Я тільки переживаю, що він проводить час з іншими жінками, які не я. While I've been reviewing applications, я тут розглядаю ці заявки. Wait till I get my hands on him, I'll tell him off too. Чекаю, поки до нього доберуся, і сама йому все висловлю. For how long he kept me waiting, anticipating, за те, що змусив мене чекати, хвилюватися. Praying to the Lord to give him to my loving arms. Молю Господа, щоб він нарешті віддав мені його в мої люблячі руки. And despite my frustrations, і незважаючи на всі мої розчарування, he must need me completely. Він повністю мене потребує. How my heart yearns for him. Як же ж моє серце прагне до нього. Is he far away? Is he okay? Чи він далеко? Чи все в нього добре? This man is testing me. Цей чоловік мене випробовує. Help me, Lord. Допоможи мені, Боже. Підписуйся, щоб не пропустити частину два, де будемо розглядати приспів. І тепер насолоджуйся піснею, розуміючи сенс. See you!